Я б хотів би для продовження служіння прочитати місце Слова Божого і коротенько пороздумуємо. Це буде Євангелія Матвія, одинадцятий розділ з двадцять сьомого вірша. Євангелія Матвія, одинадцять, двадцять сім і нижче. Ісус сказав такі слова: «Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Ви знаєте, Ісус Христос, коли ходив по цій землі, я думаю, неоднократно Він кликав людей, щоб вони приходили до Нього. Багато людей, вони самі бачили, як Він жив, про що Він проповідав, і вони бігли за Ним. Але такі були моменти, які описує нам євангелист, коли Ісус прямо кликав, щоб люди приходили до Нього. Не кожна людина може заявити так: прийдіть до мене. І ще й після того сказати, Він каже, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Ви знаєте, до Ісуса Христа приходили різні люди. Але Він тут робить наголос якраз на таку категорію людей, які відчувають в своєму житті, що вони є струджені і обтяжені. Що вони є струджені і обтяжені. Чим же ж таким може бути струджена і обтяжена людина, що вона відчуває потребу в Бозі? Я б хотів би прочитати Псалом тридцять сьомий з п'ятого вірша. Ну, я не знаю, можливо, в деяких бібліях трошки цифра, цифра буде інша цього псалма, але тут написано так, Псалом тридцять сім з п'ятого вірша. Про певний тягар, який мають люди. Бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжчі над сили мої, смердять та гниють мої рани з глупоти моєї. Скорчений я і надміру похилений, і цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм нема цілого місця, обезсилений я і перемучений тяжко. Ридаю від стогону серця свого. Дивіться, що сказано.
Тут описана така картина людини, яка цілий день ходить змучена тягарами. І він порівнює ту муку, як рани гниють, все нутро його гниє. І він говорить тут не, про, не просто про фізичні рани. Я впевнений, що він навіть не про ці рани говорить. Він каже, провини мої переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжчі над сили мої. Брати і сестри, я думаю, що ті люди, які жили без Бога, а сьогодні живуть з Богом, вони розуміють, про що говорить автор цього псалма. Коли ми жили далеко від Христа, наші провини, наші гріхи, мої провини, вони давили мене до землі. І поки я не знав Бога, я навіть до кінця не розумів, чого я так мучуся в цьому житті. Чого нема щастя, чого нема благословіння, чого так тяжко живеться. Можливо, якісь і депресії в людей приходили, як переді мною брат Борис розказував про того чоловіка, який мав гроші, маючи велике багатство, приймав антидепресанти. Нащо йому ті антидепресанти при грошах, при багатстві? Та тому, що провини настільки тяжкі, та тому, що життя без Бога, воно настільки тяжке, що людина психічно може поїхати з розуму. Це життя без Бога, це є тягар. Ісус Христос, Він, знаючи проблему людства, це є гріх. Він, бачучи, що цей тягар несе кожен, може, не кожен до кінця розуміє, що він несе цей тягар. Очі, можливо, пізніше трошки вже відкриваються комусь, коли вже цей тягар так давить до землі, що вже тяжко встати. І Христос, бачучи біду нашу, людей, Він каже таким обтяженим і змученим: прийдіть до мене, я вас заспокою. І далі в двадцять дев'ятому вірші він говорить цікаву фразу. Візьміть на себе ярмо моє, навчіться від мене, бо я тихий серцем покірним, і знайдете спокій душам своїм. Людина, яка приходить до Бога з тягарем гріха, вона просить, щоб Христос забрав цей гріх, простив, очистив, омив. І це добре. Свого часу ми попросили цього Господа. Але ви знаєте, сьогодні настав такий час, коли і часто такі проповіді чути, таке легке християнство.
Я називаю християнство без ярма. Коли люди думають, що бути християнином – це просто попросити в Бога прощення, вийти до покаяння, сказати пару слів «Господи, прости мені». І часто кажуть, все, ви є вже дитина Божа, ви спасена людина. Тепер радісно смілуйте, слідуйте в Царство Небесне. І вроді би ж так, людина покаялася, людина попросила Бога прощення. Але не завжди, я би навіть сказав, я не чув ніколи, щоб отак, коли виходять люди до покаяння, їм казали, а тепер ви покаялись, тепер маєте ще взяти певне ярмо. Настройтесь на тягарі певні, які Бог покладе на вас. Можливо би хтось навіть задумався, коли він вийшов до покаяння і після того йому сказали таку фразу «Будь готов страждати, будь готов обмежити себе в певних речах». Скільки я за свого християнського маленького досвіду бачив людей, які виходили до покаяння і тут, в нас, в залі, які, можливо, перший раз навіть прийшли на служіння, вони вийшли, покаялися, в сльозах плакали, і більше я їх ніколи тут не бачив. І думаєш, людина прийшла до Христа чи не прийшла до Христа? Та ж вона каялась і в сльозах каялася. Ви знаєте, я не відкидаю того, що ці, ці люди дійсно, вони і приходили до Христа в покаянні, просили прощення щиро. Але ще є певні моменти, я, я вважаю, дуже важливі моменти, які кожен християнин повинен це зробити. Взяти ярмо, яке пропонує Христос. Якщо не взяти цього ярма, рано чи пізно, це наше християнство, як карточний домик, розсипеться. І нічого доброго з того не вийде. Ви знаєте, Христос, коли розказував одного разу про, е, ну, так як, коли дух нечистий, він виходить з людини, він іде і блукає місцями безводними. І потім, коли він вертається, людина там прирівнюється до хатки, до будинку, до кімнати. Вона, е, цей дух, він приходить, вертається і дивиться, що ця кімната, вона є чиста, заметена. І ніхто там не заселився, чистенько. Він йде, шукає ще сім зліших, приходять і вертаються. І тій людині ще буває гірше, як до того. Оце є зречення від гріха без посвячення Богу. Зречення від гріха без посвячення Богу. Таке легке християнство. Просто покаявся, просто прийшов.
Але не підпорядкувати своє життя волі Божій і заповідям Божим. Ви знаєте, ярмо – це є те, що нам може, ну навіть саме слово ярмо, можливо, неприємне. Це певні обмеження, це є певне рабство, послух навіть чомусь. Біблія навіть застосовує такий термін, як раби праведності. Ну, здається, праведність і ми раби праведності, та, це певне обмеження, рабство. Бути рабом Христа, рабом праведності. І от тут описується, що цей дух приходить, дивиться, людина нічого не зробила, ніхто не заселився в цьому домі. Тобто людина не підпорядкувала себе Христу, не взяла це ярмо. І рано чи пізно, рано чи пізно людина скочується назад. Є багато християн, які не можуть звільнитися від певних гріхів, вони мучаться, тому що вони не підпорядкували своє життя волі Божій. Треба себе часом, не то що часом, треба себе обмежити в певних речах. Будучи християном, ми багато в чому себе обмежуємо. Ви знаєте, такий навіть простий приклад. В книзі Плач Єремії, третій розділ, двадцять сьомий вірш, там така гарна фраза сказана. Написано: «Добре для мужа, як носить ярмо за своєї молодості». Трошки вирвав з контексту, але суть я хочу трошки звернути нашу увагу. Добре для мужа, як носить ярмо за своєї молодості. Ярмо навіть для наших дітей це є дуже добре. Я зараз дивлюся, як мої діти вчуться в школі, і ну, там батьківський, е, моя жінка там голова того батьківського комітету, і там на збори ходить. Ну і багато інформації про те, які діти, які батьки, як виховують і так далі. І ви знаєте, навіть таку фразу чув. Один психолог американський сказав. Він каже, дайте мені дитину, і я зроблю з неї все, що завгодно. Дайте мені дитину, я зроблю з неї все, що завгодно. До чого він це говорив? Що поки ще дитина є мала, її ще можна десь нахилити. На неї можна покласти якісь обмеження, чомусь заборонити і навчити її до порядку, до того, щоб вона була вдячна, ще щось, ще щось. Можна якісь обмеження на дитину покласти. Кажуть, що молоде дерево легше нагнути, його можна десь підв'язати, і воно буде рости туди, куди треба. Но коли вже та тополя отака, ти вже її не туди і не сюди, вона вже росте, все, з нею вже щось зробити не можна. До чого я веду, що старшу людину часом буває на щось хороше, навіть вона вже щось погано навчилась, ти вже її на щось хороше не схилиш.
Чи навіть з хорошого на щось погане вже тяжче схилити старшу людину. Тому що в неї вже це вкорінилося, вона вже угрунтувалася. А з дитини ще щось можна зліпити. Чому Біблія каже, настав юнака при початку дороги, і він з неї повік не зійде. Спочатку легше наставляти, ще щось можна, якісь обмеження наставляти, накладати. Обмеження – це є добра річ. Ви знаєте, я не раз дивлюся, ну такий, можливо, приклад. Я знаю конфесії, де християнські конфесії, де, скажімо так, дівчаток з такої, ну, з такого по пояс ще та дівчинка маленька, а її вже заставляють батьки, то, що вона навіть не знає, її заставляють вдівати косинку. Ну, в Біблії ж написано, що косинку треба вдівати яким? Замужнім дівчатам, які моляться перед Богом, замужнім, так? Але чомусь вони взяли і певне обмеження на ту дитинку наклали, і та дитинка вже потім з часом, вона ну, не розуміє, як то без косинки молитися. І багато в чому можна таких прикладів називати, коли з дитинства навчена людина, її потім тяжко похитнути. Коли вдівати дітей як-небудь, вони привикнуть, вони будуть вдіватися як-небудь, будуть вилазити нам на голову. Тому варто звертати увагу на ярмо. Ви знаєте, ярмо Христа, воно є любе. Бог не накладає на нас якихось тягарів, які ми не будемо нести, ну, не будемо мати сили нести. Божі заповіді, вони є любі. Для кого є любі? Для тих, які прийшли до Бога. Вони є приємні, вони не є тяжкі. Для тих, які мають Духа Святого в своєму серці, вони є приємні. Вони є тяжкі для невідроджених християн. Ну, я навіть не можу сказати християн, невідроджених людей, бо невідроджених християн не буває. Для невідроджених людей вони є тяжкі. І не раз буває, дивишся, людина приходить в церкву, вона ніби вийшла, покаялася. Але вона дозволяє собі погані слова, в неї вириваються. І вона каже, я не можу, я не можу, я не можу, десь, десь воно є. Чого воно там є? Та тому що людина до кінця не розуміє, що вона не взяла ярмо Христа на себе. Вона не взяла. Вона не підкорила себе Божій волі. Брати і сестри, не може бути освячення без посвячення Богу. Як часто я думаю я про себе, як часто ми думаємо про те, чи я взяв ярмо, чи я посвятив себе для Бога. Якщо цього в житті не сталося, то молитва покаяння – це не була молитва покаяння, це самообман.
І далі, якщо людина не живе після покаяння християнським життям, це самообман. Не обманюємося, Бог осміяний бути не може. І не називаємо себе християнами. Тому що християнин, який не посвятив себе для Бога, це не є християнин. Людина себе обманює. І у вічності вона прийде перед Богом, можливо, вона буде в шоці, що вона ходила все життя в церкву, жила як-небудь, не покорялася волі Божій. І в результаті вона думала, що вона спасена, а вона не спасена. Я б не хотів би, щоб я так обманувся. Тому я говорю сьогодні ті слова, можливо, хтось думає, що я собі дозволяю блуд, я собі дозволяю погані слова, я собі ще щось дозволяю, і хтось себе заспокоює, але я в церкву ходжу, я колись молитву покаяння сказав. Це все пусте. І не обманюємо себе і Бога, бо Бога обманути не можна. А дійсно посвятім своє життя для Христа і по-справжньому покаємось. По-справжньому покаятись – це взяти ярмо Христа і йти за Ним. І йти за Ним. Я б хотів би, я колись читав цей вірш, він мені дуже подобається. І я все-таки прочитаю ще його один раз, я один раз читав, вже скільки часу пройшло, але я ще раз прочитаю і нагадаю, як це бути слугою Христа і йому служити. В той час не було тракторів, і для робіт з землею використовувати волів доводилось єврею, щоб віл тягнути плуга міг, колеса молотильні. Була запряжена в ярмо волова шия сильна. Щоб зручно чувся віл в ярмі, щоби не натирало, до нього кликали майстрів і мірки всі знімали. Своє ярмо мав кожен віл, господар дбав про нього. І певно, що давав, і певно, що давав дохід той віл для пана свого. Вдягали на вола ярмо, у плуга заправляли. Як поганяли, він ішов, ставав, коли спиняли. Він сам собі не вибирав, чи сіять, чи орати, то все господар визначав, а віл лиш мав сповняти. Звичайно, віл не вибирав, чи те, чи інше поле, і в час роботи не втікав попастися ніколи. Хоч, може, часом і було у вола таке бажання, пішов би, щоб не був в ярмі від рання й до смеркання. Господь сказав, ярмо візьміть, а ти, дитина Божа, змогла вже серцем зрозуміть, що треба бути схожим у поведінці на вола, з різницею лиш тою, щоби сама своє ярмо взяла на шию свою. Взяла?
А є, як від вола господарю прибуток, йому ти радість принесла чи переважно смуток. А як взяла, хто на поля заглядує неблизькі, хто бігає в робочий час на світські пасовиська? Стоїш, коли Господь стоїть, ідеш, коли рушає. Хто у Господньому ярмі, той Божу волю знає. І той виконує її, слухняний добровільно. Господь же сил дає своїх, з ним рухаючись спільно. Хто сам ярмо Господнє взяв, той у житті спокійним став. Господь сказав: візьми ярмо, чи любим є тобі воно. Амінь.